Всім привіт! Колода прям чуть не впала на мене, тому беремо колоду. Е, інформація буде з потоку, без назви, що нам хочуть передати карти. Так, карти вже летять. Час, прийшов час. Прийшов час, давайте подивимося, для чого прийшов час. Колода прям вилітала. Вилітала, хотіла, щоб я її взяла в руки. Прийшов час. Прийшов час. Дивіться, якщо на вас був якийсь магічний негатив і ви його знімали, тут чорне вінчання, тут любовні такі прив'язки, то на цьому тижні е, ви відчуєте, що все, це вже з мене знято. Тобто прийшло, прийшов час для завершення магічних атак на вас, де на вас робили, щоб ви угасали. Да, в когось тут прям магічили для того, щоб вас не було в когось особистого життя, а в когось, можливо, плодородіє це в темі роботи. Да? Як часто буває, що конкуренти не займаються своїм розвитком для того, щоб умовно працювати і розширити свій фін-канал, а причеплюються до конкурентів і от займаються такою фігньою, як я кажу. Тобто вам тут перекривали і особисте життя, і перекривали вам е, фінанси. І перекривали фінанси. Саме тоді, коли от зараз почнуться фази змінюватися місяця, да, по-моєму, до двадцять дев'ятого березня, якщо я не помиляюсь, да, закінчується у нас коридор затемнення, от тоді оцей магічний негатив завершиться на вас. Це для тих, хто розбирався з цими питаннями. Якщо на вас магічать, ви нічого не робите і думаєте, що ви подивитесь розклад і, блін, мені там сказали, що все, вже на мене нічого не летить, ну це розклад не для вас, будьте свідомими, хто розбирається, можливо, працюєте десь в практиках якихось, в регресі, розбираєтесь, чому це в моє життя прийшло, чистки якісь проводите. Да? Тут вам перекривали фін-канал для чого? Для того, щоб ви задались питанням. Комусь, щоб стали розпаковкою займатися своєю, а комусь, щоб змінити якийсь підхід, а комусь пройти якісь кармічні уроки. Саме тому вищі сили дозволяють цей магічний негатив для вас, для росту вашої душі. Щоб ви почали шукати відповіді на свої кармічні задачі. І от хто свідомо працює з цим, тут вас чекає успіх і фінансове благополуччя. І вищі сили тут вступаються на вашу сторону і закривають оцим магунам на вас магічити. Вони можуть магічити далі, навіть в когось тут печать жертви <clears throat> ставили на вас, да, щоб ви в жертві сиділи. Вищі сили далі будуть стояти на вашому захисті і далі підуть откати бумеранги їм. Оцим магунам, да. Комусь тут треба попрацювати з вогнем, з чисткою, і вищі сили прям кричать, кажуть вам, хто з цим всім працював, тут вас чекає переродження, це все буде з вас злітати енергетично в тому числі, тому що чистка проводиться і ще якийсь період треба для того, щоб на всіх рівнях ця чистка відбулася. Вищі сили за цими процесами наблюдають, в когось там ще умовно якийсь період, чистка там менталу йде, енергетичного поля і так далі. Да? Да, тобто тут кукловодили вами, тут магічний негатив дозволявся з, вищ... з дозволу вищих сил. А давайте запитаємося для чогось. Для того, щоб ви пішли в медитацію, для того, щоб ви розібралися, знайти, знайшли свого провідника, стали на етап пробудження, да? Хтось тут розпаковку робить свою, циганська магія. Тобто тут вас таким чином будили і укорми, і опої для того, щоб ви прийшли в свій баланс, зайнялися своїми енергетичними чистками, чакрами, да? Хтось прям пішов це став вивчати, стали пропрацьовувати програму жертви, хто це пропрацьовував. Якщо ви це все не робили, це вам підказка, над чим працювати. Тому що в домі, там, де ви були, вам тут і підклади робили, і на смерть, і на хвороби перекидали. Це все робиться для того, щоб ви проснулися, щоб ви зрозуміли, хто ви. І отут якась мадам вам подаруночки підносила, підклади якісь, вона зробила тут якусь помилку. Портал якийсь відкрила і пробивала вашу силу, пробивала ваш захист. Але зараз їй будуть летіти відкати, магію на блуд робила, мороки на вас насилала. Контракт з дьяволом, тяжка ноша. От розберіть свій контракт з дьяволом в першу чергу, і ви зрозумієте, чому ця магія, ця жінка, ці магуни прийшли в ваше життя. От розберете в регресі з хорошим провідником, наголошую, тому що е, писав хтось в коментарях, що пішла на регрес, в регрес зайшла, з регреса не вийшла і почалися каруселі. Що я вам можу тут порекомендувати? Перше, шукайте хорошого провідника. Другий флажок для вас, якщо умовно регрес коштує п'ятсот гривень, ну вибачте, мені здається, тут не експерт сидить. Тому що експерт, який має класний досвід, який десь навчався, тратив на навчання гроші, він свої послуги не буде оцінювати в п'ятсот гривень. Той наставник, який може дати класний результат, він буде відповідно за свою роботу брати ну, відповідні кошти. Да, звичайно, не виключаємо той факт, що є такі, що і беруть гроші, але нічого не роблять, да, там умовно або погано роблять. Та? Тобто ви, якщо, і якщо вам попався такий провідник, значить вищі сили дозволили, щоб ви такий кармічний урок пройшли. Колись свій час і я це проходила. Я йшла до свого першого наставника, крім того, що з мене брали гроші, нічого мене не вчили, я не отримувала. Це був мій кармічний урок.
В чому був мій кармічний урок? В тому, що я не поважала тих наставників, до яких я попадала. Це така одна з граній е, его. Да? Тобто ти гроші заплатила, дивися там, що тобі три копійки дали знань. Коли я пішла в, в практики, в регрес до іншого наставника, стала пропрацьовувати, стала копати в собі, чому це зі мною сталося, тоді до мене прислали вже хорошого наставника. Тому хорошого наставника також треба заслужити. Тобто ви готові тільки до мошенників-наставників, а от коли ви свідомо проаналізуєте, коли ви будете вдячні цим наставникам за їхній труд, за їхній час, коли ви будете готові платити не три копійки за їхню роботу, бо там подешевле, тоді вищі сили побачать, блін, вона готова до серйозного наставника. От зараз вона вже готова, вона буде цінувати ті знання, які вона отримає. І тільки тоді, коли я пропрацювала оцей свій затик кармічний урок, тільки тоді мені дали хорошого наставника, з яким я дуже класно пропрацьовувалась. Зрозуміли, да? Тобто тут у вас йде е, такий, знаєте, етап очищення, і оцей контракт з дьяволом, коли в вашому оточенні є магія, оці такі недобросовісні, можливо, і провідники, це все ваші кармічні уроки, тому розбирайте це. І, і знаєте, і друге, що я вам хочу сказати, як вообще е, ну, проаналізувати, що це за наставник. Ну, зайдіть на сторінку в соцмережі і подивіться, про що вона віщає. Він, вона, як вона віщає. І слухайте, мені це відгукується, чи ви сліпо всім вірите? Ви маєте в такій самоосвіті навчитися одній істині. Я слухаю всіх, але я беру свідомо і аналізую. Це мені підходить, що вона говорить, чи ні. А отут я погоджуюсь з тим, що вона сказала, а тут не погоджуюсь. Оце і є свідоме сприйняття інформації, а не суто вірим тільки одним тим самим догмам. Розбирайтесь в тій інформації, фільтруйте її, яку ви чуєте. Да, тут хранителі, помічники вам е- стають в допомогу, тут на комусь є крадники, в когось були крадники, і ви їх знімали. Да, і відкати тут будуть якраз зараз летіти на ближчий час по справедливості відкати. Наголошую ще раз, ті, хто займалися зняттям крадників, магічного негативу, тут запуститься бумеранг і справедливість. Хто це не робив, розклад не для вас, розклад для того, щоб ви почули, з чим вам працювати. Да, не літайте в ілюзіях, беріть відповідальність. Беріть відповідальність, не впадайте в дитинство. Чистками, своїм захистом займайтеся. Да?
І набирайтеся мудрості, для чого цей досвід прийшов, що я мала освоїти. Бо тільки ті люди, які перекладають відповідальність на магів, які роблять на вас магічний негатив, тільки на провідника, який це знімає, ну це дитяча позиція. Беріть відповідальність, якщо в моє життя прийшла магія, значить я щось не так роблю, значить якісь кармічні уроки я не е, проходжу. І от колись я така сама була на початку свого шляху, магічний негатив зняли, а що далі? А людина нічого не зрозуміла, і знову магічний негатив летить. Тому важливо, коли магічний негатив приходить в ваше життя, знайти корінь цієї причини і з цим коренем причини працювати. Як? Приходьте на індивідуальну роботу, приходьте в індивідуальну роботу, і я вам це буду показувати. Тим я і відрізняюся від інших практиків. Я не тільки вас вам чистку зробила, а я знайшла вам корінь, і ми з цим коренем попрацювали, прибрали. Тому що якщо ви не освоїли кармічний урок, нічого не зробили для того, щоб його допройти, в ваше життя буде безкінечно приходити магічний негатив до тої пори, поки ви не пройдете свій кармічний урок. Тому будьте свідомими, шукайте свідомих е, наставників, які працюють не тільки на свій карман, я беру гроші за чистку, а шукають вам корінь проблеми і допомагають вам допроходити ваші кармічні уроки. Також писали в коментарях, для чого мені наставник. Наставник потрібен тим людям, хто сам не може розібратись. Я багато в чому сама розбиралась, набивала шишки, вчилась самоосвітою і так далі. Я розібралась, я на це потратила п'ять років і продовжую далі розбиратись, вчитись і рости духовно. А хтось не може цього, тому що слабка сила духу, сила волі е- і так далі, і так далі. Тому таким людям треба провідники. До якої категорії ви себе відносите, аналізуйте самі. Тому бажаю всім удачі, хай ця справедливість буде в житті тих людей, хто е, перестав грати в дитинство і хто нарешті взяв відповідальність за своє життя. Тому таку інформацію сьогодні з потоку вам передають сили, вищі сили вийшли, ангели ваші охоронці, помічники. І е, знову виходить у нас богиня Феміда, справедливість. Хай буде все по справедливості, хто як трудився, те й отримає.